Ідеально смакує з льодом та у коктейлях. Горілка "Гетьман Цитрус". Якість гетьман класу.
Сили оборони України написали одну з найяскравіших сторінок книги під назвою «Як знищували Російську терористичну федерацію». Адже допоки очільник головного управління розвідки Кирило Буданов перебуває в Абу-Дабі на перемовинах зі Сполученими Штатами Америки, і там також є делегація терористів, Василь Малюк та Роберт Бровді Мадяр, Служба безпеки України та Сили безпілотних систем повеселились на болотах так, що це став найпотужніший удар по Путіну, як мінімум у листопаді місяці. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні 25 листопада, вівторок на календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою доступною мовою. Про що ще хочу сьогодні з вами поговорити? Про те, що в Сполучених Штатах Америки йдуть активні протести проти цього плану Віткоффа і Кирила Дмитрієва. Більше того, останні опитування демонструють, що прибічники Трампа абсолютно проти будь-яких кроків до капітуляції України. Вони кажуть, треба посилювати сили оборони України, треба бити Росію і не здавати жодних територій. Ну і, звичайно ж, Україна зробила хитрий хід і дала піддихало Кремлю. Попрошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, вподобайку. Звичайно ж, коментуйте, звідки ви дивитеся, ваші запитання, зауваження вітаються і діліться нашою розмовою. А сьогодні є про що особливо поговорити, тому що Роберт Бровді Мадяр прозвітував, що було зроблено в ніч на 25 листопада. І, друзі, горіло і палало так, що ой-ой-ой. Ну, в першу чергу, покажу, як самі росіяни реагували на удар по Таганрогу. Зараз приготуйтеся, дуже буде багато цікавої інформації, фото і відео.
Подлетает. <gasps> Он попал в здание. Это толкнуло, блин, вообще. Видел?
Так от, були удари і по авіабазі, по ключових підприємствах, по нафтопереробних підприємствах, є влучання і нищення кораблика Чорноморського флоту Російської Федерації. Це все і не лише. Так от, що написав Роберт Бровді Мадяр сьогодні вранці? Різнобарв'я ночі проти 25 листопада на болотах реалізоване силами птахів сил безпілотних систем сумісно з силами спеціальних операцій, Службою безпеки України, Головного управління розвідки, Державної прикордонної служби України та іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України. Ось така от палітра. Уражено, друзі, авіаремонтний завод «Танк» імені Берієва, це Таганрог, Ростовська область, з літаками дальньої радіолокаційної розвідки А-50, тобто А-60, там ще А-100. Зараз все про це з вами проговоримо, розберемося. Наразі просто цитую, що пише Роберт Бровді Мадяр. Також Друзі, літачок А-50, я вам сказав, завод «Атлант Аеро», це Таганрог, Ростовська область. Цей завод – виробник ударно-розвідувальних БПЛА «Молнія» та засобів радіоелектронної боротьби. Ці «Молнії», друзі, вони дуже багато дошкуляють на фронті. Завод по їхньому виробництву розтрощено. Також удар по нафтовому терміналу Шех Харіс. Ми вже по ньому були, це Новоросійськ, Краснодарський край, один із найбільших морських нафтових терміналів Російської Федерації, потужністю, друзі, 40 мільйонів тонн нафти на рік. Каже Роберт Бровді Мадяр, що подзьобано нафтові стендери наливу зливу нафти до танкерів. І, друзі, бонусом уражено установку ЗРК С-400. Ну, те, що росіяни називають «Тріумф», той, який вони продають комплекс в світі за 1,5 мільярда доларів, розповідають, що це дуже-дуже хороше ППО. І також ураження, друзі, Туапсинський нафтопереробний завод. Ось такі ураження. Тепер будемо деталізувати. Давайте в першу чергу я вам на мапі покажу, аби ми просторово орієнтувалися, так, де знаходяться місця уражень. Ось, дивимося. Так, бачимо. Ось тут. Дивіться, так. Таганрог. Ставимо міточку, тому що влупили. Влупили дуже добре. Там два авіазаводи, трішки вище він. Ось тут Таганрог знаходиться. І бачите, тут летовище військове. Далі йдемо Новоросійськ, ось влучання. І трішки нижче є Туапсе. Ось ці три точки, по яких били Роберт Бровді Мадяр, Служба безпеки України Василя Малюка і, звичайно ж, гурівці і інші підрозділи Сил оборони України. Так от, друзі, давайте трішки роз'яснення. По-перше, по літачках. Дивіться, маю супутникові знімки, як виглядало і як стало. Ось, це є летовище, де були літаки Російської Федерації. А це наслідки удару. Ось ви бачите, є ангари вище, а також тут на знімку промальовано А-60 і Іл-76 транспортник. Друзі, тут важливо уточнити. Спочатку Роберт Бровді написав, що уразили справді А-60 та Іл-76, ось це його фотознімки він показав, але згодом ось інтери, називаються вони Дніпро-Гарбуз, вони дуже детально і завжди прискіпливо і вивірено геолокують удари. Так от, в результаті нічної атаки на Таганрог, на території, друзі, Таганрозького авіаційного науково-технічного комплексу імені Берієва було знищено два літаки. А-60, оце ви бачите ліворуч на фотознімку, це є експериментальна летюча лабораторія носій лазерної зброї на базі літака. А поруч, на базі літака, до речі, Іл-76. А поруч це є А-100, просто в нього зверху немає радару. Це такі, от знаєте, така кругла штука. Літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління.
Що варто сказати, що цей А-100 мав стати наступником А-50. Вже два А-50 чи три, от не пригадаю, ми знищили. Це от фактично летюча радіостанція, дуже потужна в небі для росіян. І А-100 мав стати новим розвиненим проектом після А-50. В них там через деталі трапились проблеми, вони в 24-му році хотіли його запустити, аби він працював, трішки відтермінували, <clears throat> і цей проект був на межі заморозки. Тепер їм не доведеться заморожити, їм треба просто буде його закрити, <laughs> бо немає літака, на якому можна робити нові дослідження і конструювати, як вони казали, абсолютно щось нове в небі, технічно набагато краще. Немає. Влупили Сили оборони України. Друзі, окрім цього, джерела в Службі безпеки України поділилися з нами, а ми вам розповімо, що при ударі по нафтопереробному заводу, ви знаєте, Новоросійськ – це також є і стоянка для Чорноморського флоту Російської Федерації, влупили по кораблику. Ось такий от кораблик. Що це є? Під час цього удару по Новоросійську постраждав великий десантний корабель. Про це кажуть джерела у Службі безпеки України. Мова йде про корабель проєкту 1171 «Тапір». У момент удару цей кораблик стояв біля причалу військово-морської бази. Кораблі, друзі, цього проєкту призначені для того, щоб висаджувати морський десант на необладнаному узбережжі та перекидати морем війська та вантажі. Вони здатні транспортувати різні види бронетехніки, включно з танками. Що тепер вони можуть? <laughs> Правильно, нічого. Вони можуть просто стояти на місці, якщо він не затоплений, то він добряче підбитий. Немає техніки. І так були проблеми в росіян з тим, що використовувати Чорноморський флот Російської Федерації, бо оборонці наші, не маючи флоту, не маючи нічого, щоб натякало на сили на воді, зуміли, примудрилися створити і Сі Бейбі, і Магури, які безпілотні, ви знаєте, комплекси наводні, які можуть і стріляти з них можуть кулеметами, і ракети Р-73 запускати, і бути маткою для дронів. Тобто настільки феноменально наші сили оборони підійшли і креативно до бойових дій на воді, що Чорноморський флот Російської Федерації просто таки декласований, знищений і потоплений. А те, що лишилося, бачимо, добивають вже в портах, там, де Росія його ховає. Тому що ж біля Сімферополя, Севастополя немає жодного кораблика, <laughs> бо бояться росіяни його там тримати. Тому кораблик, друзі, мінус. І це дуже і дуже важливо. Загалом ці удари, хочу наголосити, є просто феноменальними. Я, до речі, вам ще зберіг ось відео. Роберт Бровді Мадяр сам продемонстрував, І прописав. От Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс Берієва, ось є удари. Звук я вам не вмикаю, тому що там є нецензурна дуже лексика від самих росіян. Ось, бачимо, літачок влупили на Таганрозькому науково-технічному комплексі. Також зараз будуть ще кадри подальших. Ось Таганрогський авіаційний завод, а тепер бачимо Туапсинський нафтопереробний завод. Один з найпотужніших. По ньому вже били Сили оборони України, тепер влупили ще раз. Давайте підсумуємо, друзі, робота Сил оборони України в ніч з 24 на 25 листопада просто феноменальна. Ви подивіться, два літаки ключових, один корабль, нафтопереробний завод, науково-інженерні якісь технологічні підприємства, які працюють на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Це все розбомблено. Я думаю, і в страшних снах навіть в Кремлі не могли уявити, що ці військові об'єкти по них зможуть вдарити наші Збройні Сили України. Але, знаєте, ми вже, це приємно, звичайно ж, з приємної точки зору, ми не дивуємо, скажімо так, що можуть витворяти наші чи сили безпілотних систем, чи Служба безпеки України, чи гурівці, тому що влучають там, де ворог не очікує. Я дуже сподіваюся, що ми й надалі будемо з вами обговорювати ці феноменальні просто такі удари. Ну і, друзі, епопея з переговорами триває. Сьогодні 25 листопада. Пригадуєте, Трамп казав, що він хоче, аби була угода підписана до Дня подяки, тобто 27 листопада, через 2 дні. І тут є серйозні зрушення. Як мінімум, друзі, CBC News пишуть, що уряд України погодився на мирну угоду США, досягнуту за посередництва адміністрації президента Дональда Трампа, щоб зупинити майже чотирирічний наступ Росії. Аби ви зараз розуміли, зараз в Абу-Дабі тривають активні перемовини на цю мить, коли я з вами розмовляю. Що цікаво, от український уряд, українське керівництво нібито погодилось на цю угоду, але я хочу ще раз вам заакцентувати, що на вихідних, в суботу і неділю, Дріскол, міністр армії, зустрічався в Женеві з українською делегацією, і цей план капітуляції на 28 пунктів був скорочений до 19. І я так зараз розумію, що він був змінений так, аби абсолютно не підійти Росії. І це дуже хитрий цей удар піддихало саме росіянам. Тому що, друзі, по цьому плану, до речі, Financial Times писало сьогодні, що нібито буде обмеження армії України не в 600 тисяч, а 800 тисяч, як було до повномасштабного вторгнення. Але джерела вже РБК України стверджують, що цей пункт з цього плану прибрали. Нагадаю, там залишилось 19 пунктів. І що важливо, дивіться, Україна робить, скажімо так, хід конем. Більше того, мало що зараз активно йдуть перемовини, і, до речі, в Абу-Дабі є Кирило Буданов, а ми знаємо, як спокійно, холоднокровно очільник ГУР веде перемовини.
Вже є заява від Офісу президента. Суть в чому? Зеленський, це каже Офіс президента і Єрмак. Зеленський хоче зустрітись з Трампом якомога швидше, можливо, під час Дня подяки 27 листопада, щоб завершити угоду щодо умов припинення війни. Мирний план суттєво змінили, каже Офіс президента, якщо порівняти його з початковим стартовим планом на 28 пунктів. Про це я вам сказав. Зараз проєкт відповідає інтересам України. Розмова про територіальні поступки буде проговорена особисто з Трампом. Це головна проблема, бо США думають, що втрата території України – це лише питання часу. Україна не відмовиться від руху до НАТО в майбутньому. І нібито з цього плану забрали пункт про те, що має мінятися Конституція. У нас же ж на конституційному рівні прописано вступ в ЄС і в Північно-Атлантичний альянс. І що важливо, друзі, що це є підніжка Кремлю, тому що цей видозмінений план абсолютно їм точно не підійде. Вони ж відмовилися від європейського плану альтернативного, та й Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, сьогодні сказав, що альтернативного плану не буде, будуть працювати на базі того, що запропонували США. Але що цікаво, там дуже багато видозмінно. І що ж тепер виходить? Давайте спочатку я вам промовлю, як відбувається процес зараз в Абу-Дабі, хронологічно, це пише Axios, а далі вже реакції, що оголошують і чому це удар по Кремлю. Переговори Дріскола, цього міністра армії США, з російською стороною в Абу-Дабі зараз продовжуються. Учасники делегації, один з учасників, це є підполковник Джеф Толберт, каже, що переговори відбуваються добре і ми зберігаємо оптимізм. Американська делегація виходить з того, що за підсумками переговорів в Женеві з Україною досягнуто розуміння щодо оновленого та доопрацьованого документа. Зараз американці намагаються заручитися підтримкою Росії. І тут ключове, що цієї підтримки не буде. Також глава ГУР МО генерал Кирило Буданов веде переговори як з американською, так і з російською стороною. От Axios каже, що нібито це була запланована зустріч між українською делегацією і російською, але, правда, з питань обміну полоненими. А почали говорити про якісь інші напрямки. Що важливо, друзі, у час українські чиновники розповіли Axios, що США погодилися посилити проект угоди про гарантії безпеки, які були запропоновані і перед тим в тому плані попередньому на 28 пунктів. Які це гарантії і що це означає, досі мені невідомо. Але, друзі, найголовніше, чому це удар по Кремлю? Тому що США кажуть, в нас є план, і ви маєте погодитись. Україна в Женеві видозмінює, знаючи в майбутньому, що Росія не погодиться <laughs> на такі умови, каже, ну от все, Зеленський готовий летіти підписувати. І тепер м'яч на стороні Кремля, на боці Москви, і Москва має щось відповідати. А тут каже Лавров, друзі, глава МЗС Росії заявив, що якщо в новому документі буде відхід від початкового плану з 28 пунктів, Росія його не прийме. І що виходить? Що США кажуть, в нас є план, Україна каже, ну показуйте план.
США каже, маєте погодитись, Україна каже, ми погоджуємося, але давайте трішки змінимо. План Білий дім погоджується міняти, і тепер цей план будуть демонструвати Росії. А Лавров каже, ми на таке не погодимося і не приймемо. І хто крайній виходить? Ну, правильно, Україна руки вимила і сказала, будь ласка, Росія. Тут дуже важливо. Ще хочу зауважити, друзі, що не всі є прибічники цього плану, яким би він поганим не був, бо він справді поганий, тому що от скорочення армії або зміна кількості армії України, мені це абсолютно неприйнятно, тому що Україна жертва, Росія агресор. Чому Україна має зменшувати свою армію, яка обороняється, а той, хто нападає, взагалі не веде мову про свою кількість мушкетів, цих одноразових солдатів. Але це все зараз деталі. Ми образно, ми згрубше, грубими мазками говоримо, що головне зробити так, аби ми сказали США так, а Росія Білому дому сказала ні. Ну і Європа завжди як Європа, друзі. Ви знаєте, це вже трішки набридає. Мало того, що вони більше купують і товарообіг з Росією на мільярди, в десятки мільярдів більше, ніж те, що вони допомагають Україні. Ми, звичайно, дякуємо їм. Але слухайте, давайте не сидіти на двох стільцях, давайте робити щось суттєво для захисту Європи. Бо наразі Європу захищає лише Україна, лише Збройні Сили України. І от зараз я вам наведу приклад і цитати європейських лідерів, ця от коаліція охочих, рішучих, неспроможних, я би їх назвав, тому що вони навіть єдиним фронтом не можуть виступити і зробити спільну заяву. Ну от дивіться, що каже президент Франції Еммануель Макрон. Я вам нагадаю, це Макрон, напевно, найбільше з усіх європейських лідерів полюбляє займатися популізмом. Каже, переговори набувають нового імпульсу. З'явився шанс досягти реального прогресу до міцного миру в Україні. Ми перебуваємо у переломному моменті, каже Макрон. Абсолютною умовою твердої угоди мають бути міцні гарантії безпеки. Це каже Макрон. А прем'єр-міністр Британії Кір Стармер каже, до миру в Україні ще довгий і важкий шлях. Виступаючи в Палаті громад британського парламенту, він заявив, що частина пропозицій у мирному плані будуть мати важливі, але документ містить і важливіші умови. Збереження суверенітету України та її оборонних можливостей Стармер вважає за обов'язкові умови концепції. За його словами, робота з коригування документу продовжується. Ну, бачимо, Макрон каже, все, мир вже тут. Кір Стармер каже, почекайте, почекайте, ще довго працювати. До речі, вчора про це казав і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, що нічого найближчим часом вирішено не буде. Дивіться, я за те, аби щось було вирішено, але виключно на користь України, виключно на умовах Сил оборони України. Ніякого компромісу Путіну і Кремлю, тому що будь-який компроміс з терористами призводить до майбутніх ще гірших атак з боку терористичної організації Російська Федерація. Але я вам хочу сказати, що не всі в Сполучених Штатах Америки, в принципі, загалом підтримують оцей от план Трампа до миру. Так, він вже видозмінюється. Україна вилазить з цього зашморгу, який хотіла нам накинути Москва і Вашингтон, мається на увазі Кирил Дмитрієв і Віткофф. Але, наголошу, є в Америці дуже і дуже багато людей, навіть не дуже багато, а тотальна більшість, яка проти взагалі будь-яких поступок Росії. Але почну з того, що сенатор США Ліндсі Грем, коментуючи переговори про мирний план, виступив із жорстким попередженням на адресу Кремля. Він наголосив на важливості єдиної позиції Вашингтону і Києва. Нагадаю вам, це республіканець, який буде переобиратися осінню наступного року. І має всі шанси 100, ну я кажу так, на 95%, що він переобереться. Так от, друзі, що він каже? Пост він опублікував сьогодні, 25 листопада, в офіційному своєму обліковому записі в мережі X. Грем висловив, що переговори в Женеві принесуть конкретні результати і що Україна та Сполучені Штати Америки зможуть узгодити подальші кроки. Пише: я сподіваюся, що зустріч в Женеві дала результати і що Україна і США зможуть домовитися про шлях вперед, щоб завершити цю жахливу війну. Грем окремо наголосив на зусиллях американського лідера Трампа та його команді у питанні припинення війни. Він відразу, друзі, вказав на головну перешкоду в будь-яких потугах Трампа. Пише: миру не буде доти, доки Путін вважає себе господарем становища. Він вимагатиме капітуляції, а не миру. Допустити таке означало б заохотити подальшу агресію по всьому світу, і це пізніше обернеться проти всіх нас, написав Грем. За словами сенатора, міжнародне співтовариство залишає важелі тиску на російський режим, який досі не використовувався. Він висловив сподівання на досягнення швидкого та справедливого врегулювання, але попередив, що якщо Кремль продовжить відкидати припинення вогню, відкидати компромісні пропозиції та вимагати капітуляції України, світ має змінити підхід. І це дуже важливо, бо це каже республіканець, і ми знаємо, що він узгодив з Трампом на вихідних нові кроки для можливого тиску на Росію. Але Лавров каже, що не приймуть вони видозмінення 28 пунктів Дмитрієва, які, очевидно, йому сказав написати Путін. І видання «Таймс» каже, що Москва не демонструє готовності до миру та продовжує агресію навіть після підписання угоди, буде продовжувати. Вимоги Росії включають нейтралітет України та територіальні поступки. Зазначається, що Путін переконаний в тому, що він нібито перемагає і він буде викручувати, нібито буде погоджуватись на якісь, можливо, кроки, давайте розглядати, давайте про щось домовлятися. Але ви прекрасно знаєте, ми з вами кожного дня за ось ці 10 місяців, мається на увазі з початку правління Трампа, чули від Кремля: ми готові дипломатичним шляхом, але там після коми, але, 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 тобто ні до чого він не готовий. До речі, в Сполучених Штатах Америки саме керівництво Білого дому обурюється, що американці проти Трампа і його намагань зігнути і натиснути Україну, чого їм вже не вдасться 100%, тому що ми маємо результат, що погоджено інший план, ніж 28 пунктів. Так от, Джей Ді Венс поскаржився, що республіканців, за його враженням, більше турбує Україна, ніж внутрішні проблеми. І він написав цілий великий пост, що, мовляв, треба думати в першу чергу про Great America Make Again, про все найкраще в нас тут, а ви чомусь всі американці, і особливо республіканці, переймаєтесь, що там буде в Україні. А це справді так, тому що в Америці вийшли з протестами. Друзі, я вам кажу лише кілька фотографій сьогоднішніх. Ось так виглядали протести, наші прапори, Росія вбиває, Росія бреше, бачите, виходять люди. Ось, знову ж таки, наш стяг, тризуб. Прекрасно, прекрасно. І це не просто українці, це, друзі, американці. Про що йдеться? Хочу вам оприлюднити або озвучити, коректніше сказати, цікаві дані. Опитування було проведено в Сполучених Штатах Америки авторитетним їхнім ресурсом наприкінці жовтня. І дивіться, просто послухайте цифри. Лише 16% прихильників Трампа погоджуються з вимогами, щоб Україна віддала свої території. Більшість звинувачують Путіна у відсутності мирної угоди. 4 з 5 прихильників Трампа висловлюються за підтримку України у різному вигляді. 76% підтримують додаткові санкції проти Росії. Друзі, наголошу, що це не просто американці, а це американці, які підтримують Трампа, тобто прореспубліканські. Ось насправді як виглядає Америка, її підтримка. І от тому віце-президент Джей Ді Венс каже, а що ж ви так переймаєтесь Україну? Та тому, що там люди живуть, ті, які знають, що таке воля, демократія і що таке незалежність. І вони підтримують в цьому Україну. Що ж, це були найважливіші новини, друзі, на 25 листопада вечір вівторка. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, вподобайку, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються і діліться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами вже побачимось у наступному аналізі подій за 26 листопада.